Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ну, щоб не бути голословним, ми знімали два відео по поводу капусти, яку ми виростили практично, ну абсолютно нічого не роблячи, нічим не підживлюючи, нічим не обробляючи, просто накривши агроволокном, так як он ми накрили слідуючу, яку ми посадили, зняли відео, подивимося, що вийде. Як я говорив, що капуста, зняли агроволокно, коли вже крутиться в головки. Ось дивіться, пройшло буквально тиждень, капуста прекрасна, готова. Нагадаю, капуста в нас козачок, гібрид. Виростили ось в два ряди, накриваючи агроволокном на місяць, через місяць зняли, нічого не робили. І єдине, що зараз починаються, ну, вилазять маленькі слимаки. Ну, ми їх, що ми їх, як кажуть, скидаємо, вже їм нічого не зробиш, вони ще маленькі, ну, а надалі, мабуть, будуть робити шкоду. Мене будуть запитувати, як боретесь. Ну,
Розкидаємо.
як ми можемо зараз боротися вже з маленькими, ніяк. А далі боремося, розкидаємо
Уліцид.
Ага, уліцид. Так що так і боремося. Ну, саме головне, про що я хотів вам сказати і показати, ось дійсно, бачите, який результат, просто прекрасна капуста. Абсолютно екологічно чиста. Тому, якщо когось це заінтересувало, користуйтеся, накривайте агроволокном, вирощуйте абсолютно чисту, гарну капусточку. Ну, отак, поставте вподобайку, якщо вам було корисно, підпишіться на канал. Всього вам доброго.